Ну а тепер зі свого великого життєвого досвіду, ну давайте так, буду не навчати вас точно, просто поділюсь, як спростити собі життя. Частина 1. Перше. Використовуйте один щоденник. Хай у вас не буде, я знаю, що це моя проблема, хай у вас не буде 5 зошитів, 10 щоденників, 10 блокнотів в смартфоні. Ні, вам потрібен тільки один, ну максимум два. Дивіться, один – це куди ви записуєте справи на день, а другий – це, наприклад, ви всі глобальні ідеї, плани на життя, всі напрямки, все. І вам буде значно легше. Друге, викидайте безжально ті речі, якими ви не користуєтесь раз на рік. От раз на рік не користуєтесь, все, викидайте. Вибачте мене, будь ласка, але навіть подарунки, ну вистачить уже робити фетиш, ну подарунок, ну і що? Ви не користуєтесь цим подарунком. Пам'ятаю, мені подарували чеканку, це в радянські часи було модно, коні. <laughs> Ну, навіщо вона мені потрібна? Тому займіться розхламленням, і ви відчуєте, що у вас в мізках буде ясніше, і на душі буде легше. Третій момент. Купуйте собі, якщо, звісно, є гроші, ну, помірковано, дорогі речі, але тільки ті, які вам потрібні практично на кожний день. І тим, чим ви користуєтесь на кожний день, нехай це будуть дуже якісні речі. Інакше ви зрозумієте, що це за принцип «скупий платить двічі». Ну і врешті-решт, четверта порада. Ставте на день тільки три ключові задачі, але намагайтесь їх точно виконати. І ви побачите, як по маслу у вас буде прогрес в будь-якій справі.